Стосовно тих фактів, які у нас, цифр, які у нас вже відбулися. От підсумки роботи центру.
На екрані телевізору проміжні результати роботи Центру рекрутингу сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. За три місяці роботи майже триста тридцять співбесід із кандидатами, більше дев'яноста рекомендаційних листів та відношень, на контракт майже сорок осіб, відношення по мобілізації близько п'ятдесяти тощо. Ці дані – результат активної праці рекрутерів бригади, яка наприкінці жовтня відзначила другу річницю з моменту свого створення.
Там ставилися такі амбітні завдання. Треба було долучати людей до військової служби, пропонувати їм військові спеціальності, які їм будуть до вподоби. Ну, мені здається, я не хочу так зайвий раз там хвастатись, але мені здається, ми цією задачею впоралися. Зміни в законодавстві, тому стосовно, наприклад, мобілізації, зараз показники трошки менші, але почали підтягуватися контракти, як кажуть. Тобто ті люди, які бажають підписати контракт з Збройними силами України і служити в сімдесят сьомій десантно-штурмовій бригаді.
Втім, цих результатів практично неможливо було б досягти без всебічної підтримки Ради оборони міста, влади Кривого Рогу, матеріально, технічно та медійно. Завдяки сукупності всіх цих факторів підрозділ мешканців та гостей міста став більш пізнаваним, а тому до нього помітно виріс суспільний інтерес, в тому числі з огляду кількості тих, хто долучився до лав бригади за контрактом або за відношенням по мобілізації.
Завжди ця допомога відчувається. Вона, скажімо так, за різних ступенів факторів, це як допомога і в матеріальних засобах, так і допомога в різній організації заходів, які проходять тут в нашому місті. Завдяки тому, що бригада новостворена, скажімо так, вона набувала у цих всіх фахових навичок вже безпосередньо під час повномасштабного вторгнення. Тобто в бригаді, скажімо так, відсутній той старий стереотип військового мистецтва. От, і ми навчалися завдяки тому, що, що робив ворог.
Армійці сімдесят сьомої бригади брали участь в захисті Бахмуту, Соледару, Часового Яру, на Вугледарському та Харківському напрямку. Всюди, де важко та ворог намагається пройти вперед, на його шляху постають криворізькі десантники. Від початку Великої війни Рада оборони міста надала допомогу понад двомстам військовим частинам на суму в майже два з половиною мільярди гривень. Серед них і сімдесят сьома бригада. Сюди передають позашляховики, квадрокоптери та безпілотники, еф пі ві-дрони, радіостанції, оптичні прилади, генератори, зарядні станції, сонячні панелі, бронежилети, захисну амуніцію, обмундирування, комп'ютерну та офісну техніку тощо.
Це вже такий потужний бойовий шлях. Наше місто, всі криворіжці з самого початку максимально, чим могли, надали допомогу, починаючи від місцезнаходження, закінчуючи, як ви правильно сказали, і автомобілями, і F P V, і дронами, і радіостанціями, і амуніцією. От всього на зараз за цей час ми надали допомогу на суму сто сорок два мільйони. Ну, це ну, досить непогано.
Указом президента України сімдесят сьома окрема аеромобільна Наддніпрянська бригада Д Ш В З С У отримала почесну відзнаку за мужність та відвагу. За звитягу та героїзм, виявлені у боях з російськими загарбниками, багато військовослужбовців бригади отримали державні ордени та медалі, відзнаки Міністерства оборони України, Генерального штабу Збройних сил України, Десантно-штурмових військ Збройних сил України. При цьому три десантники мають найвищу державну нагороду – звання Герой України. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.